Одного разу в святвечірній морозний вечір, коли льодовий майданчик вкрився сяйвом зоряного неба, зібралися на ковзанці янголи-хокеїсти. Замість ключок у них були зоряні промені, а замість шайби – золота зірка, яка вела трьох мудреців до Вифлеєму.
Нехай у вашому домі буде мир і злагода, як у командній грі, де кожен розуміє один одного з півслова.
Нехай удача летить до вас, як ідеальний буліт у ворота суперника, і ніколи не омине цілі. Третій янгол. Нехай у вашому житті завжди буде різдвяне світло, яке надихає і дарує віру в перемоги на льоду і за його межами.
Святкова гра завершилася рахунком дві тисячі двадцять п'ять до нуля на користь добра. І кожен гравець отримав свій хет-трик – здоров'я, щастя й любов. З Різдвом Христовим! Нехай льодова арена завжди буде місцем тепла, дружби і нових звершень.